Good morning, everyone! Добрий ранок усім, і надзвичайно теплі вітання з нагоди восьмого спільного симпозіуму Європейської асоціації психотерапії і Української асоціації психотерапевтів. Симпозіум організований Альянсом. Українських та європейських психотерапевтів дуже усім доброго ранку. Бажаю, ми раді, що ми можемо розпочинати цей восьмий симпозіум. Адже перший відбувся в лютому 23-го року, і зараз вже більше двох років минуло, і ми все ще проводимо такі симпозіуми. і настільки раді бачити і для нас велика честь, що стільки вас доєднується до симпозіумів. Із ваш ваші відгуки повідомляють, що для вас це цінно. Ми дуже раді, що можемо проводити цей симпозіум, і що сьогодні ми маємо підтримку від Польщі, наша колега Ева Добіала. Працює над працювала надзвичайно ретельно над підготовкою сьогоднішнього симпозіуму. Вона є співорганізаторкою сьогоднішнього симпозіуму. Дякую єво за вашу роботу, за вашу відданість протягом цих кількох останніх місяців. По мірі того, як ми готувалися до симпозіуму. Патроном сьогоднішнього симпозіуму є дуже відомий у світі психотерапії. І поважний у Польщі доктор Лукаш мюльднер Мюльнерняцьковський І він дуже шкодує, що не зможе сьогодні до нас доєднатися особисто, тому що він зараз в цій частині світу, де немає доступу до інтернету, але тим не менше він записав вступну адресу. Для відео, ми його для вас увімкнемо, коли ми дійдемо до цієї частини програми. Але ми вдячні пану Лукашу, доктору Лукашу за його підтримку і за те, що він став патроном нашого сьогоднішнього симпозіуму. Ми також раді вітати всіх присутніх тут сьогодні. Є... Більше ніж 1200 людей зареєструвалися на сьогоднішній симпозіум. Я бачу, що онлайн навіть близько не настільки висока цифра. Сподіваюся, що в Україні немає проблем з інтернетом, і що людей немає проблем доєднатися. Але 1281 реєстрація, і там є люди з України 150 людей з Польщі. Ми Вітаємо усіх психотерапевтів, які до нас доєдналися сьогодні з Польщі, 53 з Литви, Вітаємо наших литовських учасників і 236 з інших країн, не лише в Європі, але також з усього світу. Є представники з усього світу, які зареєструвалися на нашу сьогоднішню конференцію. Ми вітаємо усіх. Це чудово. Що ми маємо стільки підтримки, і такі великі цифри. Ми симпозіям продовжує вражати те, що наш симпозіум дійсно задовольняє потреби багатьох психотерапевтів, підтримує українських психотерапевтів в такі складні та травматичні часи, в такій е, їхній складній роботі в ці складні часи повномасштабної війни в Україні. Наш восьмий симпозіум відбувається... Посеред часу, коли є дуже багато непевності, поглиблюється криза, і поглиблюється криза війни в Україні, і відповідно, ця війна вже так вже впливає і на весь світ. Непевність може сприйматися як зброя у війні, тому що вона має дуже руйнівний психологічний вплив, і вона вис -вис -вис висмоктує... Ініціативу, енергію, запал, і ще на додачу до цього є непевність пропаганди, яка поширюється також в соціальних медіях по всьому світі. І нещодавно це також була навіть інформація про те, як вона почалася в Україні. Була слово. Я використовую слово англійською міструс. Якщо дослівно його перекласти, це буде неправда, це неправильне твердження. Яке дуже часто використовується з метою когось обдурити, тобто ось е, таке неправдиве твердження. І ми бачимо, яким чином зараз це неправдиве твердження можна використовувати як зброю у війні. Ця неправда підриває правду та цілісність, доброчесність. Вона підриває добро та чесність. Наше, наше людство. Зменшується наша спроможність знайти благо для людства зменшується через такі неправдиві твердження. Відповідно, нашою сьогоднішньою темою для восьмого симпозіуму є у пошуках істини і людяності у наш час. це є надзвичайно важливо, неймовірно важливо. Правда настільки важлива, істина настільки важлива, і завжди, істина завжди має перемагати над неправдою, збереження цілісності нашого. Нашого людства, нашої людяності є надзвичайно важливою. Суть нашої професії, як психотерапевтів, суть нашої професії тісно взаємопов'язана з людяністю. Один з наших спікерів сьогодні казав, що в часи повномасштабної війни в Україні психотерапія не є розкішшю. це є е, акт людяності. Це є Чітка істина. Психотерапевти виконують зараз акти людяності в контексті повномасштабної війни в Україні. Акт людяності поруга в тому, що всі психотерапевти в Україні працюють, пристенчо екзистенційний момент в той самий час це є символічно. Тому що у нас усіх є надія, що наша робота знайти доброчесність, знайти добро переможе, істина переможе, добро переможе, надія переможе, людяність переможе. Я спостерігаю, що під час симпозіумів ми стаємо все ближче одне до одного. Це така близькість, яка відбувається через інтернет. Це близькість через, через магію технологій, але тим не менше це відчувається як справжня близькість, оскільки ми знаємо, що багато людей повертаються на наші симпозіуми знову і знову. І тому виглядає так, що ми дуже зближуємося завдяки таким симпозіумам, Ми стаємо громадою і голосом важливим голосом. За допомогою якого ми обговорюємо важливі питання як істина, доброчесність, ми можемо це робити через силу нашої єдності. Один з наших сьогоднішніх спікерів говоритиме про Убунту, це африканське слово Убунту, і воно означає я існую, тому що ми існуємо. Я існую, тому що ми існуємо. Ми знайшли нашу ідентичність в тому, що ми є частиною спільноти. На цих симпозіумах ми стаємо громадою, ми існуємо. І це дає силу кожному з нас, як у окремій особистості, тому що в нас є спільна сила через те, що ми існуємо. Отже, на цьому восьмому симпозіумі. Попрацюємо разом для того, щоби говорити про людяність, істину і таким чином надамо надії майбутньому України і нам усім. Зараз я хотіла би запросити мого шановного колегу Олександра Мироненка, щоб також він звернувся сьогодні до вас з. Від імені Української асоціації психотерапевтів. Олександра, добрий ранок. Доброго ранку. Дякую, Патрісі, за такі теплі слова. І Я хочу подякувати польським колегам, які запропонували тему цього симпозіуму, власне, пошуках істини і людяності. Як на мене, це є та тема, яка об'єднує всі попередні симпозіуми. Фактично, всі вони були присвячені посівкам людяності і істини, різних її аспектів. Сьогодні, ми, власне, це такі, така квінтесенція того, що відбувалося всі попередні симпозіомі. Я дуже дякую нашим польським колегам. Ну і я би так хотів так назвати своє вітання, як зберегти людяність в нелюдських умовах, як її не втратити. І, власне, для мене поняття людяності це не тільки просто бути людьми, але воно ще має додатково етичний і екзистенційний вибір. Бо бути людиною, це ще й означає, власне, як я ставлюсь до інших людей, якими я бачу інших людей, не тільки як люди мають бачити мене, Ну і екзистенція. Тому людяність ми не можемо редукувати тільки до емоцій. Зокрема, тих емоцій негативних, які ми переживаємо зараз. В часи війни, в часи невизначеності дуже часто вже на повісті денній за головним завданням стає просто виживання. Цьому також був присвячений один з наших попередніх симпозів, власне, Виживання в часи невизначеності, виживання виживанням часи загрози. Коли загрози загрожують не самій людині, але й людяності. І я би хотів сказати, що людина розпочинається зі здатності усвідомлювати свою присутність у світі, тому наша людяність як психотерапевтів, як людей, як колег вона потребує правди, або істини, добра, справедливості і краси. А значунивши людяність в часі виживання, ми можемо маємо втратити будь-яку можливість створити майбутнє, яке є гідне людина, гідне людство. Як говорив Карл Роджерс, людина це є постійний процес становлення, становлення і буття віками. І життя це є рух, і головне врятувати власну люди і не людяність своїх близьких людяність, колегах. І, іншими словами, це є берегти людяність в умовах масштабної агресії і жорстокості. Але це не тільки стосується ворогів. Іноді ми можемо непомітно для себе знечулити людину в собі. А от від такої анестезії дуже важко прокинутися, особливо собі. Тому. Майбутнє належить людям, і значить, що потребує людяності. І для мене таким універсальним параметром людяності є вміння обирати добро. Не просто відрізняти добро від зла, а обирати добро. А це не завжди легко зробити, бо не завжди очевидна різниця між доброю і злом. І коли я шукаю добро, я шукаю істину. І це є друга важлива координата. Та, в чому присвячені сьогоднішній Сірпузіму, обігрі істини і жити відповідно до цієї істини, а це захищати справедливість і це вже є третій аспект нашої людності. Ну і четверте це є здатність цінувати красу. На завершення я хочу сказати, що абстрактної людяності не існує існують конкретні люди. Конкретні люди Є присутні тут, конкретні люди будуть виступати зі своїми власними переживаннями. І це буде йтися сьогодні також по конкретних людей. І важливо не забувати, коли ми говоримо про людяність, особливо під час війни, коли треба залишатися людиною в нелюдських обставин. І сьогодні нас, нас з вами час ставати сильнішим. А для цього нам потрібно бути і насправді і до кінця людьми. Ставати собою і далі ділитися цим з іншими. Я вдячний собі і колегам, що ми це можемо робити вже впродовж стійкохся поздів. Війна руйнує, але на товарищах іноді проростають нові можливості, які дарують людську надію. Необхідно лише від побачити і не відмовитися, не пройти повз і не розмінутися з власною людятністю. Я хочу всіх побажати сьогодні приземної дискусії, бо теми, які я зараз хвилююся, бо це є теми, які не можуть залишати байдужими нікого, і які потребують від нас за звернути людини власної людяності. Дякую, ще раз бажаю всім дуже гарної, бідної роботи. Дякую дуже, пане Олександра. І так, звісно, що нам треба завжди звертати увагу на нашу власну людяність, коли ми думаємо про загальну людяність. Нам треба шукати цю істину і продовжувати. Прагнути шукати цю істину, це дуже таке проактивний проактивна річ, але це має відбутися. Олександр я є частиною альянсу, який організовує цей симпозіум, і в межах цієї групи спільно ми власне, підтримуємо людяність одне одного. Ми усі разом намагаємося знайти цю істину. І ми вже маємо такі е, зв'язки і велику любов одна до одного, велику пров'язаність. Це власне видно на симпозіум. Бачу, Олександра, що ви зі мною погоджуєтеся? Отже, так, ми для нас величезна честь, що ми є власне в серці всіх цих симпозіумів. І що ми маємо нагоду працювати з цими над важливими аспектами того, ким ми є в нашій людяності, в нашій спільній людяності. Дуже вам дякую, Олександра. І зараз. Я хотіла би представити відео від патрона нашого симпозіуму. Власне, єва добяла нашого сьогоднішнього патрона. Це є доктор Лукаш Мюльнерняцьковський, і він є польським національним консультантом у галузі психотерапії, сертифікованим сексологом і. В Польщі, як я вже казала, він є національним консультантом. Це є надзвичайно висока позиція в Польщі, дуже важлива позиція, і дуже важлива позиція для психотерапевта, тому що це є та роль, яка назначається польським міністерством охорони здоров'я. Мені здається, що це така гарна, дуже. Ем, Ідея, тому що інші країни можуть запозначити цю ідею. Він назначається польським міністерством охорони здоров'я як національний консультант у галузі психотерапії в Польщі, і він також є експертом та радником у сфері психотерапії у Польщі. Він представляє сферу психотерапії в межах. Національної політики охорони здоров'я в Польщі це є дуже значна роль, е, яку він обіймає, значна посада для професії психотерапевта. І він радить міністру політики щодо якості психотерапевтичних послуг. Він відслідковує якість психотерапії в Польщі і надає експертну думку, коли це вимагається, і коли його про це просять. Тому для нас дійсно велика честь, що він є патроном нашого сьогоднішнього симпозіуму, і я зараз хочу попросити Мартінаса. Увімкнути відео, на якому а, доктор Лукаш, яке доктор Лукаш, записав для нас сьогодні зранку. Вітаю всіх. Мене звати Лукаш Міляніцковський. Я державний консультант з психотерапії. Я також представник секції. Польського суспільства психо, психо, психотерапевтичного. усім хочу подякувати за можливість опікуватись цим симпозіумом. Можу, думаю, що можу сказати декілька слів на початку цієї зустрічі. Довго не казатиму, тому що всі знаємо, що тут не мова про довге, до довгі розмови, тільки про зустріч і зустрічі між між вами. Отож, що ми тут робимо, що ви робите щодня в Україні, а також ми в Польщі і в інших країнах. Це дуже це, пра, це праця в дуже складних умовах. Можна сказати, що в принципі нічого не легко зараз нічого не є очевидним в нашій роботі, і тут мова не тільки про допомогу пацієнтам, але також пильнування про те, щоб самому не, не вигоріти, не втратити чуйності е, і працювати далі в тих умовах, які у нас є. В в таких умовах. Це не люксус або не преміум послуга, а щось на що можна. Ну просто в часі собі, вільному часі собі часі собі дозволити, але це якась основа, яка потрібна нам на рівні суспільному, щоб ми як люди могли утримуватися, щоб ми могли далі жити і працювати. І в таких умовах, в, так в такому часі це особливо складно. І то, і як мені здається, те, що важливо на цей момент, згідно з темою цього цієї зустрічі, це це спроба дотриматись різних різних типів нейтральності психотерапевтичної, коли це не є дуже легке, особливо в умовах конфлікту, в умовах е, напору різних емоцій і суперечливостей. Нас приходять різні люди, які знаходяться по різних сторонах цього конфлікту. Тобто людина може бути з іншої сторони, ніж терапевта, бо ніж родина терапевту. Інколи терапевти знаходяться в іншій емоційній реальності, ніж клієнти, і коли ці емоції сильні. Конфлікти вони там Коли конфлікти вони не десь там в світі, але вони тут навколо тоді. складно не не увійти в таку роль, в якій ця реальність інгерує в процес терапевтичний процес складно не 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 зреагувати на неправду, не зреагувати на щось, що ми визнаємо за злість. За непотрібну агресію. Залив інформації часто Це купа інформації, суперечливо, яка приходить, і маніпуляції вона не допомагає в тому, щоб якось не, не прокоментувати щось, однак намагаємося працювати з цим святим внутрішнім суб'єктивністю, з, з реальністю психічною. Тому що таким чином ми можемо допомогти. Коли ми тільки звертаємось до справ внутрішніх. Точніше, зовнішніх матеріальних вони допомагають до вирішення проблем в житті психологічному, отож, це ці дилеми. Особиста кто перспектива ос ос особиста, яку отримуємо в наративах пацієнтів, яку вони, вони переказують в своїх наративах. Це одна частина реальності, але також інша справа це навколишня реальність світ медіа інформації. Які інформації, які на, на, якби, цілий час тиснуть. І тому ми себе часто питаємо, що є правдою. Що є правдою істиною, такою, що можна її, її намацати. Це може бути дуже щось дуже складне, але з цього приводу ми можемо тут зустрітися, зустрітися онлайн, такою великою кількістю людей і обговорити це різними способами. Mm, Отож, я думаю, що отака, от такі зустрічі мають сенс як те, що сьогодні тут починається, тому, ну, тому що можна трохи затриматись, подумати разом, зрефлексувати, поділитися враженнями, але також знати, що ви не самі Люди, що знаходяться в більшому навантаженні, можуть зустрітися з людьми, що більш спокійні зараз, що можуть почуватися стабільніше, і завдяки тому можемо одне одного підтримувати і. Дуже ще раз дякую за запрошення і тримаю пальці вверх за вдалу зустріч. Thank you, Dr. Lucas, for keeping your fingers crossed for us today. Дуже дякую, пане Лукаше, що ви схрещуєте пальці сьогодні за нас, і ми це дуже цінуємо. Мені сподобалася ваша фраза про те, що психотерапія. Власне, коріниться у громаді і вкорінюється в тому, де люди є, де вони потребують психотерапії, це дуже важливо. Тому дуже вам вдячна за ваші слова. Я переконана, що я вам напряму передасть ці подяки. Я бачу, що декому складно включити переклад. Отже, в нас є три мови сьогодні. І англійська, польська та українська. Деякі спікери говорять англійською, деякі польською, деякі українською, але в нас є перекладачі для кожної з цих мов. Тому, якщо ви подивитеся, то внизу вашого екрану. Є іконка, переклад. Ви туди натиснути і побачите, що можете обрати собі англійську мову, якщо хочете слухати англійською, українську, якщо хочете слухати українською, і польською, якщо бажаєте слухати польською, і виглядає так, що все працює доволі таки гарно. Мало би працювати, якщо ви це зробите, все мало би бути добре.